Чому, коли хтось досягає успіху і ви його бачите, ви починаєте сумніватись в собі? Або як часто ви знецінюєте себе, навіть коли досягаєте мети? Коли востаннє ви пишались собою, без порівняння з іншими? Чи буває у вас так, що вам важко відпочивати, без почуття провини? А що ви втрачаєте, коли постійно женетесь за тим, щоб встигнути якомога більше? І чиїми цілями ви насправді живете? І чи вони точно ваші? Це все великі питання, які можна розбирати в коучингу, в терапії. Але в цьому подкасті хочу поговорити з вами про феномен токсичної конкуренції, або коли успіх інших болить. Це подкаст про заздрість, тривогу і втрату себе. З вами психоаналітик Mariya Vynnytska, і я рада, що ми можемо з вами разом говорити про такі речі, які дійсно можуть поміняти життя. І з урахуванням того, що конкуренція навколо нас завжди щодня, і це може піднімати почуття заздрості, тривоги і таке самознецінення. Я дуже сподіваюся, що цей подкаст вам буде корисний. Тож як ми можемо самі перетворювати свої кар'єрні амбіції на джерело тривоги? Зараз професійне зростання – це не просто ціль, це майже ідеологія. Нас постійно закликають бути кращою версією себе, не зупинятись, перемагати тільки вперед, і ми намагаємось тому відповідати. І це з одного боку непогано, бо нам потрібні амбіції, але в гонитві за результатом багато хто раптом виявляє себе виснаженим, тривожним, незадоволеним, навіть на піку успіху. І знаєте, у чому парадокс? І чому здорова амбіція іноді перетворюється на повільне професійне вигорання? Це от такий собі синдром змагання, коли краще ніколи недостатньо. Конкуренція – це нормальна річ, вона допомагає нам розвиватись, пробувати нове, прагнути більшого, і ви, напевно, це вже самі не раз за собою помічали. Але є межа, за якою змагання перетворюється на внутрішній вирок. Я не маю права зупинитись, бо хтось уже попереду. І у такому стані ми не йдемо вперед. Насправді ми тікаємо від почуття «я недостатньо», від страху бути гіршим, від уявного провалу.
Професійне середовище і не тільки в соціальних мережах постійно підсилюється. Чужі досягнення миготять у стрічці, як табло з результатами. Хтось видав книгу, хтось запустив курс, хтось переїхав в Лісабон, працює з Балі чи відкрив вже п'яту франшизу. І ось уже власний ріст, ну, взагалі виглядає мізерно, як не подія, а привід скоріше для сумніву в собі, бо інші більші, інші швидші, вони кращі. Порівняння насправді це головний злодій задоволення. У ньому є такий феномен. Порівняння легко краде радість від того, що є, і нівелює будь-які досягнення, ідеалізуючи інших та знецінюючи себе. От коли людина постійно дивиться на інших, вона поступово втрачає зв'язок із своїм темпом, із своїми цілями, із своїм власним навіщо і своїм шляхом, тим, який вже пройдено і який ще попереду. Ви можете мати чудову роботу, хорошу зарплату, команду, яку цінуєте, але варто побачити інколи, як знайома запустила стартап і потрапила у Forbes, і все, ваш результат здається ніяким. Це пастка. Бо порівняння завжди вирване з контексту. Ви бачите лише частину чужого життя, без сумнівів, без провалів, без безсонних ночей, без тої ціни, врешті-решт, яку людина заплатила. І без тої точки старту, і коли вона була. Але от ви знаєте свою історію повністю, і тому, коли ви порівнюєте свою недосконалість з чужою ідеальною картинкою, вам починає боліти. І виникає замість мотивації тривога. На перший погляд, постійне прагнення до кращого здається мотивацією, але коли за ним стоїть страх бути гіршим, зайвим, не встигнути, ми говоримо вже не про ріст, а про виживання, нескінченний цикл тривоги і гонитву. І поступово виникає тривожне мислення: я недостатньо роблю, я відстаю, мене забудуть, я не встигаю, я ніщо. Емоційне виснаження навіть від маленьких задач, втрата фокусу, важко зрозуміти вже, чого хочеться насправді, знецінення себе, яке є дуже болючим і токсичним. Ваші результати вас вже не тішать, бо вони могли би бути кращими і більшими. І виникає демотивація і апатія. Та навіщо взагалі щось пробувати, якщо я ніколи не зможу ось так? І все це ранні ознаки професійного і творчого вигорання, яке народжується не від надмірної роботи, а від надмірного тиску з середини і нездорового постійного порівняння, де ви будете завжди програвати. В чому причина?
Потреба у визнанні є дуже природньою. Вона одна з найглибших людських потреб. Вона формується ще в дитинстві, коли дитина шукає підтвердження «я важливий, я важлива, мене бачать, я окей». І у дорослому віці це бажання трансформується у прагнення бути почутим, оціненим, корисним. І поки ця потреба залишається задоволеною, ми ростемо, реалізуємо себе, пробуємо нове, і в нас є внутрішня опора. Але якщо ця потреба була сильно в дефіциті у ранньому віці, то починається інша гра, яка з нами далі переходить у доросле життя. І це гра не на розвиток, а на постійну гонку і на виживання. І саме тут от народжується така тонка, але критична різниця між я хочу реалізуватись по максимуму і я хочу довести, що я чогось вартий, що я буду не гірший. І у першому випадку дії йдуть із вашого внутрішнього ресурсу, із інтересу, віри в себе, натхнення, смислу, прагнення рости. А у другому дії будуть йти з дефіциту, із страху бути непоміченим, невизнаним, бути не таким успішним, відстатим. І ми починаємо грати в гру ще от трішки, і я стану достатнім. Але ця гонитва не має фінішу, хіба що тоді, коли вже психосоматика зашкалює. В психотерапії ми часто бачимо, як пов'язуються оці досвіди з дитинства, де любов і прийняття були умовними, із тим, як людина проявляється в дорослому житті. Наприклад, дитину хвалили лише за високі оцінки або за слухняність, а не за сам факт її існування. І так сформувалось базове відчуття, що мені постійно треба щось робити, щоб бути цінною. Дитина могла чути «можна краще», «подивись, як твоя сестра старається, а ось у Колі, а ось у сусіда, а ось твої однокласники, ти маєш бути першим, інакше взагалі нічого не досягнеш». І так дитина зростає з переконанням «я цінна лише тоді, коли досягаю». І вже в дорослому віці досягнення стають не джерелом радості, а механізмом захисту від бути недостатнім, від зробити недостатньо, щоб отримати любов і визнання. І тоді, як тільки темп падає, з'являється ось ця тривога, сором і самозасудження. І амбіції, які ззовні виглядають як сила, насправді можуть бути формою емоційного бронежилету. Це не мрія, а спосіб довести свою цінність. І це буде не рух до себе, а насправді втеча від болю. Тому ключовий момент – це розпізнати, з якого джерела ви дієте, з довіри до себе чи з внутрішнього страху, що вас не люблять, Просто тому, що ви є. І в цьому перший крок до більшої внутрішньої свободи і меншого виснаження. Вам просто стане легше зсередини. Що з цим робити? Перше. Визначте свої орієнтири. Поставте собі запитання, що для мене, особисто для мене є успіх, і які його параметри для мене. Далі дуже важливо, оцініть, яка ваша точка старту. По-чесному подивіться, яка моя точка старту, де я починаю, з чого, які у мене є ресурси на зараз і куди я йду, до чого прагну. Що я хочу, не тому, що це модно, тренд, а от тому, що це мені цікаво і потрібно. Який мій власний темп, мій власний стиль, мій власний ритм, у якому сезоні життя я зараз? І як виглядатимуть мої маленькі перемоги і досягнення на шляху до великих цілей? Ось такі запитання, вони повертають вас до себе. Бо чужі цілі – це як чужий одяг. Він може бути гарний, але не буде вам пасувати. Вам не буде ані личити, ані комфортно, і просто буде відчуття, що воно не ваше. Друге. Пробуйте обмежувати контакт з тригерами. Інколи дійсно потрібно відписатись від багатьох успішних людей, щоб ви почули себе і почали рухатись краще, спокійніше, вільніше у своєму темпі. Ось стрічка успішних знайомих – це може бути джерело натхнення, але це може бути і джерело тривоги, і депресії. Тому, якщо після перегляду Instagram чи LinkedIn у вас тиск у грудях і ком у горлі, і ви лягаєте на ліжко і взагалі не знаєте, з чого почати, і в принципі опускаються руки, дозвольте собі інформаційний детокс. Вибирайте, що споживати, що дивитись і як реагувати. Це насправді дуже хороша, доросла і ефективна стратегія. Третє. Фіксуйте своє зростання, от саме своє, не те, що у сусідів, у відомих блогерів, у ще когось, от саме ваше. Ведіть свій якийсь простий щоденник досягнень, робіть щомісячні підсумки по вашим параметрам, пишіть собі вдячність за якісь конкретні справи. Це буде повертати і відновлювати, і взрощувати вашу опору всередині. І дуже важливо, озирайтесь назад, от звідки ви почали, коли і який шлях ви вже пройшли. Оцінюйте завжди результати відносно власної точки старту і можливостей.
Наприклад, ви можете озирнутися на останні півроку і побачити, що ви провели п'ятдесят консультацій, або провели п'ять нових тренінгів, чи записали вісім відеоуроків. Це все результати. Але якщо ви не зробите стоп-кадр, не зупинитесь, не озирнетесь назад, не побачите, звідки ви почали і конкретно не зафіксуєте, що ви зробили, то, по-перше, у вас не буде енергії рухатись далі, а по-друге, ви собі не зможете інтегрувати і присвоїти власний результат. А це дуже важливо для мозку, для самооцінки і для того, щоб була енергія і мотивація рости. Четверте, працюйте з причинами. Якщо вам складно зупинитись, якщо навіть на відпочинку ви відчуваєте провину, якщо ви часто знецінюєте себе, ви ніколи не задоволені, що би ви не зробили, це дуже впливає на вашу якість життя, на ваше внутрішнє самопочуття і от як ви, в принципі, живете кожен день. Так, людям важливо мати драйв для розвитку, амбіцій і успіхів. І також дуже важливо бути в гармонії з собою. Тож у разі потреби звертайтеся за допомогою. Психотерапія, коучинг вам дуже допоможуть відновити контакт із власною цінністю навіть без досягнень і опрацювати якісь складні почуття чи внутрішні конфлікти і синхронізуватись із власним ритмом, цілями, пріоритетами і тим, що для вас зараз і важливо, і можливо. І пам'ятайте, що амбіції – це прекрасно, звичайно, але вони мають живити, а не виснажувати. Мотивація має бути як внутрішній вогонь, а не як пожежа, яка випалює все на шляху. І кар'єра та реалізація, так, вони мають в собі елемент конкуренції. Це е, дає енергію для росту, ми так вчимося. Разом з тим, якщо це тільки змагання з іншими, і ви постійно дивитесь на успіхи і результати інших і ігноруєте та не фіксуєте свої, то це точно не шлях до себе. Для душі дуже важливо залишатися в контакті зі своїми сенсами, зі своїми ритмами, сезонами і цілями, і своєю природою. Пам'ятайте, що ви унікальні. І коли ви в гармонії із своєю душею, тоді кожен ваш крок буде не тільки про успіх, а й про внутрішній спокій, про гармонію і про крок до вашого щасливого життя.